Шановні глядачі, дивіться, яка в нас є штучка. Називається Slimline. Це новий відносно матеріал від Feidal. Зараз ми спробуємо його нанести. Заздалегідь ми пофарбували чорну основу і будемо наносити білий Slimline. Ну, раніше я пробував нанести чорний Slimline, тобто зафарбував, затонував Slimline в базі, не в базі, а в Т Р базі безколірній. Зробив його чорним, наніс на біле, мені не сподобалось. Ну, якось воно. А от правильніше наносити світлі тона на темну основу. Оце буде, мені здається, краще. Трішки беремо матеріалу і підкладаємо. Потім ми ще додатково будемо це все щіточкою розформувати, роз, розтушовувати, наче як розганяти щось схоже до Сахари. Дуже цікаво виходить. Нагадаю, пробував чорне по білому, не зовсім мені сподобалось. А тут іменно проявляється сам малюнок такий цікавий. Дуже легкий в нанесенні. Ми просто там, де багато, ми трішечки забираємо, там, де менше, додаємо. Взагалі, для якихось акцентних таких е, декорів дуже цікаве рішення. От тут, де воно трішечки підсихає вже, ми можемо трішечки так підганяти це все діло. О. Можна це кісточкою робити, можна навіть тою самою губкою. От, там, де багато матеріалу, я його трішечки розганяю. І відбувається, наче як проривання його до основи. Дуже цікаво. Коли матеріал починає підсихати, ми його наче як підриваємо з основи. Вон, видно, як просвітляється чиста основа, а ми робимо такі від, від, типу як підбиваємо його до, до кучі. О. Так виглядає вже готовий варіант. Е, є особливість чудова така, для, на мою думку, що ми можемо завжди додати матеріал. Тобто вже на сухому зразку я додавав місцями, видно ось, і нічого, ні відшарувань, ніяких, ні переходів, нічого не видно. Просто матеріал додається і все. Стає більш насичений в тих місцях, де ми додаємо його. Ось.
На мою думку, гарний такий зразок. Будемо використовувати в інтер'єрах, пропонувати людям як елемент декору. Ще спробую трішки пізніше використати колорований слімлайн. Він, до речі, є в Т Р-базі. Його можна затонувати до насичених кольорів. І потім ще, надіюсь, ви побачите це відео. Хай вам щастить, на все добре. Пробуйте, все у вас вийде. Ні, телефонуйте до нас, ми вам допоможемо.